Результати. Хто проти?
Завжди були демократія,
Станіслав Андрійович, ви голосуйте, будь ласка, а коментарі будете пізніше давати. Хто утримався? Результати, будь ласка.
За 27, проти 4, 1 утримався.
Шановні депутати, я оголошую 15-хвилинну перерву і всіх депутатів, і всіх, хто представляє пресу, запрошую через півгодини провести засідання в залі Ліра. Хто за те, щоб оголосити дану перерву, прошу голосувати. Хто за?